Аргентина, 2018. В прокат виходить дана стрічка, про яку я постійно десь краєм вуха чув. Дебютна робота Деміана Рунья, котрий в майбутньому зняв ось це. Це то я бачив. Що ж, сьогодні давайте ми спробуємо таки заціпеніти від страху для затравочки скрімер. Та не буде, що ви напрялись, не буде. Заставка далі. Звичайна кухонька в будиночку десь у Буенос-Айресі. Дівчина займається звичною для абсолютно кожної людини справою, аж поки не чує щось дивне з отвору кухонної мийки. Дійсно таки моторошно. Про це вона вирішила відразу розповісти своєму чоловіку, який щойно повернувся додому. Він, в свою чергу, добряче прислухавшись, не виявив нічого. Ну, це поки що, бо у ту ж ніч, коли жінка почовгала у ванну, чувак почув якийсь гуркіт за стіною. Він було подумав на сусіда, що той почав свій улюблений ремонт, і навіть пішов йому прописувати моралі, але повернувшись назад, він зрозумів, що звук лунає з ванної. Це, виявляється, дружина здійснює краш-тест.
Ой, а що це? Бля!
Хай йому грець. Отче.
Тож тепер він у в'язниці. Очевидно, в левітацію його малої ніхто не вірить, окрім цих трьох експертів, що завітали про все у нього розпитати, особливо про найдивніші випадки, що відбувалися останнім часом на районі, а такі, як він згадує, були. Повернемося знову ж таки до того пришелепкуватого сусіда, що ремонти ночами мутив. Так тож він неспроста. Спеціалісти йому не помагали, приходило на поміч таке от чудо з-під ліжка. Стоп! А зараз всі дружно зазирніть під своє. А ви що думали? Прийшли сюди тільки посміятись? Сьогодні я теж вас трішки шугатиму. Прямо як цього ж троля, отой босяк.
Hallelujah.
Шиза в його хаті тільки наростала, як і потреба в фахівцях, зростала прямо пропорційно напрузі між сусідами. Наш скуфчик все просив його бути якнайтихше, і сьогодні сусід покладе цьому край, встановить камеру, візьме в руки свою волину і зазніме, як до нього ззаду. Якось це все так звучить. Ай, як звучить, так і виглядає. Такий підхід змінює людей, тож зранечку він виявився вже зовсім іншою людиною. Одним з тих, хто шугає дітей, коли ті просто приходять трішки хлебнути води. Ось малий і напився у доріжку.
Заїхав парубок прямісінько на кладовище. Сусіди були тому свідками, але все-таки пролунав дзвінок, що змусив прокинутись тутешню версію Ентоні Хопкінса. Для чого? А тут дехто причапав назад до хати, як ні в чому не бувало. Тож в нагоді не тільки поліція, а й мастак у подібних справах, який може хоч якось розбереться з ним. А то ти глянь, сидить.
Якісь проблеми, мудак? Тікай, сука!
Хоч і пацанчик заскочив додому, аби сьорбнути трішки молочка, ага, ще тоді не напився, але щось треба з ним робити. Не можна його отак лишати. По-перше, це бляха кріпово, по-друге, він все-таки напився. Мужики щось постояли, обговорили, вирішили, що треба запакувати його назад, матері дати заспокійливих, і оскільки молочка він більше не хоче, то запитати.
Може, тобі ще дати на блюдечці поїсти тут, ні?
І поїсти можна, не мішало, через день не їм.
Ну то треба було не пити, а їсти.
Ну а що, я пив чи що, блядь?
Молочка треба було попити.
Ну а залуп.
Після такого змістовного діалогу Хопкінс, називатиму так, вирішив вийти подихати і натрапив на якусь жіночку, що все тут довкола фотографує. Ну і він підплив до неї, аби також запитати.
Сфоткала?
Насправді ж це доктор Альбрек. Вона чатує тут свого пацієнта, той, що постійно дзвонив, але тепер трубочки не бере. Ми пам'ятаємо, що з ним сталося. А от що сталося через дорогу, Хопкінс, як і її фанат, що навіть бував на її лекціях про паранормальне, вирішив продемонструвати, аби залучити нового експерта.
Добрий день, студія.
Поздоровались, і тут дідуля вирішив присісти на вуха, розповісти свою історію про те, як йому довелось познайомитись із паранормальним. В двох словах, був він коронером під керівництвом ось цього комісара, на роботі вживали тіпи і щось йому базарили. Та й таке, ну, поки вони щебечуть, там пацанчик в гості заскочив. Він всього-навсього хотів залутатись іграшками, але помітив старого доброго кента і не міг не привітатись. Той рубероїд це також без уваги не лишив. Поки ті двоє розглядають фотки сусіда, до речі, звідки вони в них, він що, типу, сам прислав, малий затестив свої голосові зв'язки. Все з ним добре, лиш портфель в друга забув. Треба бешкетника сховати подалі від чужих очей, бо тут уже камера працює наповну. Комісар, що їздив домовлятись за повторне погребіння, уже тут все готово, тільки малому така затія не по кайфу.
Ну а що я вівторок, сука, не вийду в цей каталажки? Сібався нахуй землі.
Повертаємось у актуальні події. То для чого ж ця трійка ронделиків навідала бідолагу? А щоб той підписав дозвіл на дослідження його нетривіальної хати. Сусіди уже підписали. Тож гайда досліджувати паранормальне разом. Хопкінс, доктор Абрек, комісар та ще якийсь штруль. Неважливо, також спеціаліст. Он, бачите, тільки зайшов в будинок і відразу чекнув знайому для нього картину.
Полотно експресіоніста.
Задля ефективнішого дослідження зайняли вони різні позиції, кожен розташувався в окремій хатині. Певно, аби сутності на це глянули і сказали.
О, як зручно.
Власне, майже й відразу почались дивні дива. Ось тут неясно, хто телефонує, в неї шизують її прилади, а в комісара взагалі проблеми зі здоров'ям і краще б йому тут не знаходитись, тим більше коли врубались магніти і в декого також почались проблеми зі здоров'ям.
Ну мені ж больно, що ти мені робиш?
Здавалося б, можна вже й потроху згортатись, принаймні комісар після такого точно захотів звалити, а усім все норм, якраз те, що треба. <laughs> Ну, комісара я не осуджую, як і старий, котрому той набрав, і натомість того, щоб нормально поговорити, заспокоїти, він щось ото виглядував, виглядував і довиглядувався.
Тримайся, друже.
Абонент не абонент, в малих он також явно веселішає. Розенток взагалі прикола тягне зі свого відкриття. Тут чи пуздрик під ліжком шариться. Теж мені, от те, що під твоїм ліжком, зовсім інша справа. Ну а старий, ну, треба йти його провідати, як він там себе почуває. В серванті то, певне, незручно, проте зайвий раз тепер не виглядатиме.
У мене в оці скло. У мене в оці скло.
Що, боляче?
Комісар уже випав на жорстку паніку, але докторка Альбрек каже, щоб він попустився, бо вона тут уже діалог налаштовує з якимось шурупом там, у стіні. На заперечення бідолаги вона відмахується, каже, що все, що він там бачив, то Unreal п'ятий. Але таки вирішує згорнути дослідження. Набрала колезі, а він уже теж не абонент. Ну, там не абонент, тоді і тут не абонент.
Ой, бля, що це таке, бля?
Ну, це вже край. А я казав, що в комісара халепа зі здоров'ям. Так от, ось і вона, серцевий напад у всій своїй красі, плюс штруль, що виповз зі стіни вже близько, але він навіть не чіпає. Видно, зрозумів, що чуваку і так достатньо, тож вирішив просто <laughs> на це подивитись.
Отак, привіт, прощай.
Зиркнув одним оком і зник, проте через мить з'явилась хазяйка, прийшла повідомити, що бачила той відос і звинуватити, що вкрав її дитину, але оскільки він хекає, потребуючи лікаря, то вона змилувалась і вирішила його таки підвести. А, і вона, звісно ж, не сама.
Сідай, підвезу, бігом! Сідай!
Краще б сів і поїхав, бо вже за мить.
Звалив у безпечне місце, аби після серцевого нападу трішки перекурити святе діло і покумекати, що робити далі. І одна ідейка таки спала на думку. Так, подивитись.
Як воно горить.
Тільки тут, здається, всі вдома, але не страшно. Бачу, малий фанат часу пригод. От йому і буде пригода.
Adventure time! Come on, grab your friends. We'll go to very distant lands. Adventure time.
Все, що треба, розлито, лишилось підпалити, тільки от сірники відсиріли і старий друг трохи заважає, але добре, що є запальничка. Спрацювало б навряд чи, але вже як є, та й нехай воно все горить.
А я стою внизу і сміюся.
Тож тепер комісар – це палій, якого підозрюють у всіх смертних гріхах. Ось нашого старого знайомого знову провідали, аби розпитати, що він знає про всіх цих чубриків та комісара. А він каже, що один із чубриків прийшов разом із ними, аби взяти стілець та жбурнути в екран. Ну, фільм реально кріповий. Тут є своя атмосфера, причому цікаво, що скрімерів немає жодного, ну, напевне, майже. І це респект, бо фільм намагається злякати не ними, а реальною тривогою. А от сценарій – одні запитання і без жодної відповіді. Вудочки закинуті, чому саме це місце паранормальне, які правила гри цього всесвіту, хто той, що от лізе зі стіни, якийсь портал між світами, щось там мимохідь було сказано два слова про розлом між живими і мертвими, міжпросторові щілини, але на тому й все, нічого не пояснено. А було цілих три спеціаліста, що ніби шарили в цій темі, і де вони тепер? Посиділи хвилинку і залатались туди ж. Фінал, ну, взяли і швирнули табуреткою, типу режисер замахався це знімати і психанув. Єдине, що справді працює, це вайб, напруга. Трохи не вистачило якоїсь глибини, пояснень, розуміння, що відбувається. Фільм, як той малий з молочком, сидить і дивиться в тебе, а ти сидиш і думаєш.
What the fuck is this?
Потенціал був, але нема. Що ж, тоді дякую, мої любі, за перегляд, за підтримку каналу, щиро дякую. Буду старатись далі, ну і на все добре. Ну і за скрімери там теж sorry. Ну я якось, можливо, трошки переборщив.